Важаю не снова мадяр на зв'язку. Ходіть вам щось покажу. Як вам ракурс до кожного крісельця. Скучили? Так, це наш український Донецьк, котрий рік захоплений загарбниками. Але загарбник мусить пам'ятати, що ми дуже, дуже близько і бачимо, як не все то практично. Все до дрібничок. Так що, хробешня, будьте готові. Ніхто з вас не розуміє коли і куди. Не для вас хробаки та арена будувалася, та й місто в цілому. Але Впевнений, наступить час, коли над цим містом заморіє жовто-блакитний прапор, а над стадіоном заграє український матч, український гімн. Котро будуть приймати участь українські футбольні команди? Таким ми бачимо Донецьк щоденно. І робимо все це дуже уважно і пильно. Для чого? Та все просто, Щоб ворога нашого звідси викурить і повернуть нам те, що є по праву нашим. Такий вам коротенький екскурс. Від птахів Мадяра. Очі та жало-жало-жало. Хробочня, Цілодобово тримайте бошки очима доверху. Не знаєш? Коли саме в тебе? Кожну. О! Вашу! Закуточок та ж з хробаками? Да? Да, хробаки? Да. Арена збереглася. Чекає нашого повернення. Ми для вас ту арену будували шлімаки. Донець, чекай нас. Ми поряд. А ви хробаки готуйтеся. Халіра.